Яскравий та спортивний Ford Puma дві тисячі двадцятого року. Автомобіль ще на гарантії. Маємо бензиновий двигун, автоматична коробка передач. Комплектація ес ті Line, це є максимальна для Ford Puma. Машина на зимових е, шинах. Характеристики двісті п'ятнадцять п'ятдесят п'ять ер сімнадцять. Ось такий салончик нас зустрічає, повністю електронна панель приладів. Така Puma нас зустрічає в салоні. Електроскладання дзеркал, повні склопідйомники, датчик світла, датчик дощу, передні, задні протитуманні фари. Тут також є шильдики ес ті Line. Цікавий салон е, з тканини з червоною стрічкою. Безключовий доступ, старт-стоп. Двигун працює ідеально. Пробіг складає тридцять шість тисяч кілометрів. Ми маємо свіжу мультимедіа з навігацією. На кліма, обігрів керма, обігрів сидінь, також повна площа лобового скла. Задній парктронік маємо. Перемикання режимів руху. На кермі ми маємо круїз-контроль по лівій стороні та керування мультимедіа по правій стороні. З активних асистентів це утримання в полосі руху ми маємо і автоматичне дальнє світло. Такий стан другого ряду сидінь. Класна, дуже е, стильна лед-оптика. Багажне відділення. Інтерактивна <laughs> розумна шторка, яка постійно залишається на кришці. Відповідно, ви коли закриваєте, то вона не е, дає побачити, що ви перевозите в багажному відділенні. Ось такий свіженький е, міський автомобіль. Е, дуже яскравий дизайн, цікавий колір, хороша комплектація. Більш детальні характеристики, опис та ціна на нашому сайті або в оголошенні на авторія.